Протягом 2015 і 2016 років в Україні жваво обговорюють наслідки прийняття законопроекту під номером 3251. Що це законопроект? Це законопроект про зниження, різке зниження акцизів на вживані автомобілі. От українці і експерти б'ються в конвульсіях, а точніше заходяться в дискусіях з приводу того, що ж дасть українцям прийняття цього закону. Чи дійсно подешевшають в Україні автомобілі? Потрібно відзначити, що журналісти висвітлюють тему дещо поверхово. Просто публікують таблиці, скільки був акциз до, скільки буде після цього, і розмірковують гіпотетично, наскільки можуть подешевшати автомобілі. Ну, ледве не єдине виключенням є сайт Главком, де в публікації «Чорний день для АвтоЗАЗу і АвтоВАЗу» не тільки порівняльна таблиця, там ще люди знайшли на сайті Mobile.de автомобіль Volkswagen 2010 року і порахували, скільки він буде коштувати в Україні. Але теж не дорахували. Там журналіст не врахував, скільки ще заплатить щасливий власник автомобіля збору в пенсійний фонд, коли буде ставити машину на першу реєстрацію в Україні. От перечитавши все це, а потім зайшовши на сайт Mobile.de, ми вирішили самі порахувати, чи зможе пересічний українець пересісти із ВАЗ-2107 1990 року випуску на Ford Fiesta, чи Volkswagen Polo, чи ще якийсь однокласник з 2010 по 2013 рік. Але перед тим ми вийшли на вулиці Кобеляк і поспілкувалися з людьми, щоб дізнатися, що від цього закону взагалі чекають українці і яку вартість автомобіля вживаного вони вважають прийнятною, скільки він повинен коштувати.
От скільки в твоєму уявленні навскидку повинна коштувати доступна беушна машина в Україні? Щоб могли люди купляти спокійно.
Тисячі 3 доларів, да, 4. Це так, бюджетний варіант, до 5 тисяч доларів.
Це безплатно, наверное, для наших зарплат доступно.
Для вас безплатно.
<laughs> Ну да.
При наших доходах, то, звісно.
Реальна ціна, допустим, я вважаю, що семигодична машина, саме, допустим, 60 тисяч Гривень.
гривень. Це ви вважаєте, що це доступна машина, що можна купляти?
Да, я вважаю так.
Тисяч 30.
Гривень.
Да.
І до Оце 3 тисяч 30.
40. Ну, для селянина це вже.
Тобто ви вважаєте, що оце доступним можна вважати іномарки, які коштують?
Ну, якщо іномарка, якщо, да, в хорошому стані, ну, 30-40, 50 тисяч.
Ну, тисяч 50, наверное.
Гривень.
Гривень.
Тисяч нехай 60 чи до 100.
Гривень. 60-100 тисяч гривень.
Да.
Отже, починаємо шукати доступну для українця машину в Німеччині. Для цього нам потрібно комп'ютер, інтернет, листок паперу, ручка, щоб вести записи, і калькулятор, щоб вести підрахунок. Заходимо на найпопулярніший в Європі сайт Mobile.de. Ну, як ми бачимо, ціни на Volkswagen Polo в Німеччині стартують від, як би ви думали, від 50 євро, тобто множимо на 27, 1350 гривень. Ось цілком пристойний бюджетний варіант за 450 євро. Ось такий Volkswagen седан, як люблять українці, 127 тисяч, двигун 1,6, бензин, механіка, передні подушки безпеки, ручне управління кліматом, АБС, противотуманка, центральний замок, електричний склопідйомник, електричне бокове дзеркало, підсилювач руля. Тобто те, про що мріють сучасні українці. Але ці мрії залишатимуться мріями, тому що ця машина 1997 року, а ввозити можна по новому закону легально і дешево. Машини починаючи від 2010 року. Тому ця машина так і залишиться в Німеччині. Найдешевший автомобіль, який нам вдалося знайти в Німеччині, продається в місті Лінгені, продає його Адам Автомобілі, і коштує він 5470 євро. 2010 рік. Прекрасний автомобіль. Але ж тепер починаємо рахувати, скільки він коштуватиме в Україні Із новим акцизом. Наші підрахунки повинні були показати, чи зможе пересічний українець пересісти із ВАЗ-2107 1990 року випуску на Ford Fiesta, чи Volkswagen Polo, чи ще якийсь однокласник з 2010 по 2013 рік. І от що з нас виходить. 5470 сам автомобіль. Плюс мито 10%, ну хай воно буде зараз 9,1, ну рахуємо 10, 547 євро. Плюс 87,57 акциз, дійсно небагато. Але плюс 1221 євро ПДВ. Тобто, доїхавши до України, цей автомобіль вже почне коштувати 7325 євро або майже на більше, ніж на 1500 дорожче. Плюс потім ви ще заплатите 3% пенсійного фонду, плюс вам потрібно врахувати, що ви будете деякий час жити в Німеччині, вам потрібно отримати візу, вам потрібно доїхати, вам потрібно купити бензин, вам то потрібно пройти сертифікацію. І потім, в кінці кінців, ну, при хорошому розкладі, машина буде коштувати вже в Україні 215-225 тисяч гривень наших рідних. Але це ще не саме головне. Саме головне те, що пошукавши по українських сайтах таку ж саму машину, то її можна купити зараз в Україні за 250 тисяч гривень. Тобто економія ваша складе близько 25, можливо 30 тисяч гривень. В принципі, зекономити 25-30 тисяч гривень – це непогано. Але для цього вам доведеться їхати в Німеччину. Чи ви готові до цього? Ось такі печальні результати підрахунків ми отримали. Між тим у людей буває дещо по-іншому. У 2015 році мені довелось побувати в Грузії. Що я побачив в ході тижневої поїздки? Грузія дуже бідна країна. В принципі, ну як мені здалося, навіть бідніша, ніж Україна. Тому що люди там отримують нібито більше грошей, ніж українці, але ціни на всі товари там від 2 до 10 разів вищі. Крім трьох товарів. Ці три товари – це прекрасне грузинське вино, прекрасна грузинська чача і прекрасні німецькі автомобілі. 70% грузинів їздять на мерседесах і БМВ. Чому вони їздять на мерседесах і БМВ? Тому що така машина в Грузії коштує 3 тисячі доларів. Да, всім цим машинам по 15 років. Але вони їздять, і грузини прекрасно на них катаються. А для того, щоб купити цю машину, не потрібно їхати в Німеччину, не потрібно заходити на Mobile.de чи зв'язуватись з німцями. Відбувається все так. Грузину, який замовив автомобіль, дзвонять із порта Батумі і кажуть: «Слушай, дорогой, приїхав твоя машина, приїжджай, забирай». Грузин приїжджає, платить свої 3 тисячі доларів, за 15-20 хвилин оформляє документи і прекрасно катається.
Ну, а ми після цього прийняття цього закону, як каталися на вазіках і тазіках, так і будемо кататися. І не зможемо поміняти старезні радянські автомобілі на просто старенькі німецькі. Чому так відбувається? Ну, можливо, тому, що в Грузії, наприклад, президент не володіє заводом, який складає автомобілі. І нардепи не володіють. А грузини, можливо, не голосують за аспірин за народних депутатів. Якщо ми й далі будемо голосувати за аспірин за народних депутатів, то тоді, можливо, ми вже їздитимемо навіть не на тазіках, а на велосипедах. А обидно, понимаешь.